Щиро вітаю вас, дорогі друзі, партнери нашого служіння, благословена, помазана сім'я віри. Я, Віталій Вознюк, радий провести з вами цей час нашого ефіру, з'єднуючись з Словом Божим, з Божими обітницями і благословіннями Божими, що даровані нам через Ісуса Христа. Я переконаний в тому, що Церква Ісуса Христа, вона славна, вона чиста, вона без п'ятна і порока. І вона піднімається сьогодні, щоб являти волю Божу на цій землі. Я дякую Богу за ту велику честь бути частиною оцієї живої церкви Ісуса Христа і виконувати волю Божу на цій землі. Від вас, будь ласка, вподобайки, зробіть репост на вашу фейсбучну сторінку, пошліть ссылки вашим друзям або ваші групи. Нехай більше людей доєднаються до цього післання віри, і Царство Боже нехай розширюється на цій землі. Ми говоримо сьогодні про божественні благословіння, що належать нам по праву від Бога. Я вірю в те, що кожен із нас, отримавши від Бога спасіння, разом із цим спасінням ви народилися згори. Ви стали Божими дітьми, ви отримали новий, заново створений ваш дух із Духом Божим. Ви стали частиною, отримавши це божественне єстество для свого життя. Тому ви не можете більше залишатися ніколи такими, як були до вашого спасіння. Є ворог, який всі сили свої кидає на те, щоби зупинити людей Божої віри, щоб вони не жили по вірі. Ворог приходить для того, щоб вкрасти, вбити і зруйнувати, 10.10 Івана. А Ісус каже, а я прийшов, щоб дати життя і життя з надлишком. Тобто його прихід в твоє життя, чи твій прихід в його царство змінює завжди твоє життя на те, щоб ти мав життя і щоб ти мав більше з переливанням через края. Я вірю, що це дуже важливий виклик, який ми приймаємо вірою, якому ми стоїмо, якому ми збудовуємо себе, і ми дивимося в завтрашній день, покладаючись на ці істини Божі. Чому так важливо кожному із нас перебувати в істинах Божих? Чому так важливо кожному із нас стверджуватися в Божому Слові і в Божій праведності? Тому що якраз приймаючи вірою те, що Бог каже про нас, і дозволяючи цьому проростати, ми цим і показуємо славу Божу.
Тому що коли наше життя, воно свідчить про Божу перемогу в нас. Я був грішний, але Бог мене спас. Я знаходився під впливом хвороби. Хвороба руйнувала моє життя, і в мене не було ніякого виходу. Але Божа сила, вона уздоровила мене, і я віддаю славу Богу. Я не міг заплатити за свої рахунки, а Бог відкрив двері для мене. Бог благословив діло моїх рук. Я побачив, як проявляється Божий успіх в моєму домі. Я сьогодні можу не тільки забезпечити свої рахунки, а я можу бути благословенням і для інших, даючи це благословення іншим людям. Ось ці речі, вони являються фундаментальними для того, щоб будувати своє життя в Бозі, для того, щоб перебувати з Богом, тому що, ссилаючись на благословіння Божі, ми маємо зрозуміти, що це та Божа робота, яку Він виконує в нас, не то, що ти краще, ніж сотні тисяч інших людей, а Він каже, раді свого завіту, раді себе самого я виконаю ці обітниці. І мені це подобається, тому що я тепер розумію, що коли Бог ставить себе гарантією проявленого благословіння в твоєму житті, що Бог виставляє себе гарантією, що Він засвідчує, що твоє життя несе благословіння, що твоє життя збудовується, твоє життя стверджує, твоє життя показує, твоє життя, піднімає на новий рівень. Все, це все змінює докорінно твоє життя і твої відносини з Богом в ім'я Ісуса Христа. Я довіряю вас Богові, і я кажу над вашим життям божественна проявлена любов, милість, мир, радість в Ісусі Христі в кожному дні вашого життя. Сьогодні я хочу, щоб ми разом відкрили Єфесянам перший розділ і з третього вірша читали наступний, для мене це благословіння. Він каже: «Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі, оскільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу, щоб ми були святі й непорочні перед Ним у любові, наперед призначивши нас для того, щоби усиновити собі через Ісуса Христа, згідно з уподобанням своєї волі, для прославлення величі своєї благодаті, якою Він обдарував нас в улюбленому Сині. В ньому маємо викуплення Його кров'ю, прощення переступів згідно з багатством Його благодаті, яку Він безмірно помножив у нас, у всякій мудрості та розумінні, відкривши нам таємницю своєї волі за своїм уподобанням, яке раніше наперед ухвалив у ньому, тобто в Ісусі Христі». Дивіться, наскільки важливим є правдиве, правильне, збалансоване розуміння оцього великого Божого благословіння, що ми вже були ним благословені. Ти, настоящий ти, це твій дух.
Ти маєш розумну душу з її волею, емоціями, почуттями, і ми живемо в тілі. Якщо переставить місцями, хто є ти. Тому що багато людей, вони думають, що я є той розум, той інтелект, та воля, той згусток характера і всього іншого. Ні. Ти є насправді в Божих очах, ти є вічний дух. Особливо, коли ти народжуєшся згори. Ти з'єднуєшся з Божою природою, ти з'єднуєшся з Божим життям, з Божими можливостями. Тобі є свободний доступ до всіх благословінь, які належать тобі в Ісусі Христі через віру. І тепер Павло каже, благословений Бог, дивіться, Він благословений і Він благословляє. Не можна мати благословеного Бога і бути неблагословенним. І я буду говорити про практику. Який поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі. Поблагословив нас усяким духовним благословенням. Знаєте, я чув багато проповідників, які кажуть, ну, це стосується наших духовних благословінь, це стосується нашого праведності, святості, це стосується нашого спасіння, виправдання і всього іншого. Але духовні благословіння, вони не можуть не проявлятися і на твоєму житті. Благословіння, які ми маємо на небесах, це є великий показник самого досконалого благословіння, що може належить тобі. Чи можете уявити собі, що на небі є хворі люди? Ні. Ти маєш це благословіння. Ти не можеш прийняти вірою, що тобі належить благословіння не хворіти. Чи можеш ти уявити собі, що на небі є бідні люди? Ні. Це нереально. Коли ти читаєш описи небес і видіння Іоанна Богослова, то він каже, що там вулиці з чистого золота, там хрустальне озеро, там дерево, що приносить 12 разів на рік плід. І там є те, що захвачує тебе. Там світло є від самого Бога. Я хочу, щоб ви розуміли, бо це належить тобі. Тут, тепер, у цьому житті, не там, а він каже, тут і у вічності. І ми це читаємо в Слові Божому. І дивіться, я хочу, щоб ви зрозуміли. Це стосується, так само роздумуйте, чи ви можете собі уявити, що на небі є нещасні люди?
Ні. Ти не можеш там ходити з такою кислою мордою ліца на небі. Це не відповідає дійсності. Бо та слава, якою наповнені небеса, вона буде відображатися в твоєму житті. Тому, коли ми говоримо, що Він благословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі. Тепер Христос є нашим благословенням не тільки на небі, а уже тут сьогодні. Коли я продовжую своє ще земне життя, ці духовні благословіння працюють в моєму житті. Чому? Ну, бо якщо ми кажемо, що в моєму житті працює благословіння прощення гріхів, виправдання, викуплення, ви ж це відносите до духовних благословінь? Так. То чи працює воно тут сьогодні вже? Чи буде запрацює тільки коли я прийду на небо? Ні. Моє поселення в Царстві Божому почалося з пізнання Бога. З того дня, коли я почав пізнавати Бога, пізнавати Його, я почав жити в Божих обітницях, я почав жити в Його царстві. І це ніколи не закінчиться. Тепер, якщо працює тут, на цій землі, прояв спасіння, викуплення, благословіння в цьому напрямку, то має працювати і благословіння, викуплення від прокляття, викуплення від бідності, уздоровлення для фізичного тіла. О, якщо працює одна частина, має працювати і друга частина. Ось чому ми тепер говоримо про практику цієї віри. І каже, оскільки він вибрав. Чому ми благословені? Бо ми були вибрані. Бо до нас була проявлена те призначення, щоб усиновити нас в Ісусі Христі. Тепер ти не можеш бути усиновленим ним і залишатися нещасним. Ти був бідолашкою, поки жив поза його усиновленням. Ти виглядував, знаєте, ми займаємося дітьми-сиротами з 92-го року, і ми пережили, я скажу, сотні історій, таких, які просто тобі, так роздирають душу. І ці діти, вони виглядують, коли мій папа прийде, коли моя мама прийдуть, заберуть мене звідси. І Ми були такими, поки Він не усиновив нас. І тепер ми в Його домі. Нам більше не треба когось виглядувати. Ми більше не сиротки. У нас нема більше сиротського духа, бо ми були ним прощені, ми були прийняті, ми отримали доступ до престолу благодаті. І Він каже, я ваш тато, все, що належить мені, належить вам. Ви можете цим користуватися. Знаєте, і це неправильно, коли діти, які мають право на це користування, вони ведуть себе так, як будь-то би, знаєте, вони не мають на це права. Я кажу, яка різниця між дітьми, які живуть в моєму домі, і тими, хто приходить до нас в гості. Знаєте, діти, вони не ведуть себе так. Правдиві наші діти, вони приходять і вони дивляться, що я можу тут взяти. Що я можу взяти в холодильнику, що я можу взяти. І вони, коли сідають за стіл, вони все, що там є на столі, вони ще будуть носом крутити іноді. Але вони то все знають, що то все їхнє. Вони ніколи: мама, можна мені цей кусочок хліба? А правда, що я можу ще масло взяти? А правда, що я можу ще цей хліб намазати? А правда, що я можу ще взяти цей огірок чи помідору? Ні. Вони кажуть, ми беремо, ми хочемо це. Чому? Бо вони в домі. Коли приходять гості, вони себе не можуть так вести сміливо. Ну, якщо ви їм не дозволяєте, вони взагалі будуть просто обділені, навіть вашим столом не користуватися. Я кажу так само, це благословіння будь в домі Отця. Знать, що Він мене вже благословив. Мені належить це благословіння по праву. Я вже користуюсь цим благословінням, бо Він завів мене в це благословіння праведності. Він зробив мене таким, і Він ствердив мене в цьому благословінні Ісуса Христа. Я довіряю вас в руки Божі, і я кажу, зрозумійте, благословіння Божі, вони збагачують і не приносять смутку з собою. Благословіння Божі, вони надихають твоє життя жити переможно, як Він. Благословіння Божі – це є Боже свідоцтво про те, що ти можеш, що ти вмієш, що ти маєш, і ти мусиш просто говорити це сам собі. Якщо Бог каже, що я це маю, я це маю. Якщо Бог каже, що я це можу, я приймаю, що я це можу. І я буду робити це в ім'я Ісуса Христа, бо мені належить виконання цих обітниць. Будьте благословені в Бозі, будьте завжди в проявленому благословенні над вашим життям, і нехай слава Божа через ваше життя розширюється до краю землі. Я вас довіряю в руки Божої благодаті. Я вас благословляю в ім'я Господнє жити завжди, наповнюючись Божою славою. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.